Команда «Металіст» вітає з Новим роком всіх учасників змагань, всіх наших вболівальників, які нас підтримують. Е, Бажаю всім спортивного довголіття, футбольного довголіття, міцного здоров'я, е, сімейного благополуччя, здоров'я вашим сім'ям, всім дітям, тому що наші дружини, наші дівчата такий день, як неділя, відпускають нас на футбол. Їм велике спасибі. І всім здоров'я в новому році!
Мене звати Ігор Слепа Ігор, команда «Ас Кераміка». Хочу привітати всіх з Новим роком, бажати щастя, здоров'я, всього, що собі побажаєте. І учасникам змагань менше травм, бажано взагалі, щоб не було, і хорошої гри.
Команда «Нива Теребовля» вітає е, усіх учасників змагань із е, Новим роком, е, із святами, Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб завжди все в них було добре, щоб все получалося в житті, щоб були здоровими. Бажаю їм мирного неба, щоб все в них було найкраще.
Морфоза вітає всіх вболівальників, людей з Новим роком, з наступаючими святами і бажаємо всім людям мирного неба і всього, і всіх благ.
Від імені Тернопільської обласної федерації футболу, від футзальної ліги привітати всіх, в першу чергу футболістів, їхні сім'ї, їхні родини, а також всіх тернополян з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати всім мирного неба, миру і спокою в їхніх оселях, щоб всі були здорові, щасливі, успішні, всього найкращого.
Користуючись нагодою, хотів би привітати від команди всього колективу, всієї команди «Ерідон» з Новим роком, з новим щастям, з наступаючими святами, Різдвом Христовим. Хотів насамперед побажати всій нашій державі це миру, чистого неба над головою, любові в серцях і добра, добро, яке нас поєднує, і футбольного нам щастя, футбольного нам продовження е, турніру цього, щоб все, все в сім'ях всіх були все як найкраще. Тому ще раз миру, любові і добра.
Доброго дня, шанувальники футболу. Команда «Колос Бучач» хотіла би привітати вас з, з Новим роком, з наступаючими святами, побажати здоров'я насамперед і, звичайно, миру в країні, щоб ви всі, ви і ваша родина були завжди здорові.
Михайло Перевізник, тренер команди «Вікінг». Вітаю команду «Вікінг» з наступаючим Новим роком, з наступаючими святами, Різдвом Христовим, всіма святами, що після Різдва. Хочу побажати здійснення всього задуманого, здоров'я, благополуччя, мирного неба і достатку в кишені кожній. Взагалі, футболу нашому хочу побажати, щоб він розвивався, не стояв на місці. Ну і всього, всього найкращого.
Доброго дня, звати мене Білогуз Тарас. Я представник команди Рома Орбіт. Хотів би сьогодні привітати всіх вболівальників, учасників, їхніх сімей, друзів, знайомих з Новим роком, з наступаючими святами, з Різдвом Христовим. Побажати їм міцного здоров'я, щастя, радості, щоб збувалися всі мрії всіх наших людей. Ну і щоб був мир у нас на Україні, напевно, що саме основне. Ну і всього-всього найкращого.